Дякую, Іринка, що вибрала саме мене і зробила мене мамою. Вітаю тебе, донечко, будь завжди щасливою.
А я безмежно вдячний Богу, що маю таку прекрасну доньку, і бажаю їй всього найкращого, Божої благодаті, щастя, здоров'я під мирним небом. Будь щаслива, Іринка.
Ірочка, дякую тобі за те, ким я є сьогодні. Дякую за те, що показала путь, як із е, жінки-задротки стати жінкою високого калібру. Я неймовірно щаслива, і я хочу, щоб максимально велика кількість жінок тебе почули і усвідомили, що щастя є в їх руках. Дякую, а ти є зірка, яка показує путь.
Дякую за те, що стала дорослою і справжньою жінкою.
Дякую за мудрість та любов, за віру та всебічну підтримку, за приклад щасливої реалізованої жінки. Люблю та обіймаю.
Дякую вчителю, що навчила входити в резонанс зі світом через безмежну любов.
Дякую за те, що освітлюєш шлях до себе, до себе справжньої.
Дякую за допомогу у відкритті мого серця.
Дякую тобі за приклад щоденного і щирого служіння людям.
Дякую за крила і можливість летіти разом.
Дякую, що навчила мене бути щасливою, дисциплінованою, ресурсною, встигати дуже-дуже багато і радіти життю попри обставини.
Дякую, любий вчителю, за знання, за те, що привили любов до духовної йоги і за те, що навчаєте кожен свій день жити усвідомлено.
Дякую тобі за те, що ти є, за твої поради, за твою любов, за твої цінні знання.
Дякую, що допомогла мені повірити в себе і розкрити свій потенціал.
Дякую за те, що пробудила в мені жінку.
Дякую за твою мудрість, за твої знання, за твою незламність і небайдужість. Дякую, що ти є. Дякую, що ти робиш мене щасливішою.
Любий вчителю, дякую тобі за твою любов, за твої знання, за твою мудрість, за твій чистий потік, за твої крила, які ти нам постійно даєш і нас завжди окриляєш. Дякую за твою майстерність, за те, що я тебе взагалі зустріла. Безмежно дякую тобі, дякую Богові, що ти є.
Дорогий вчителі, безмежно дякую тобі за те, що відкрила моє серце, за шлях, яким ти всіх нас ведеш, за твою велич, за твою доброту, за щирість, за твій неймовірний гумор, за віру в нас. Безмежно дякую тобі. Люблю.
Люба вчитель, дякую тобі за те, що показала мені шлях бути жінкою. Дякую тобі за знання. І дякую тобі за той шлях, який ти проживаєш, щиро ділишся і надихаєш.
Дякую тобі, моя люба Ірина Заверуха, мій сердечний вчитель, моя рідна душа. Дякую за крила, за путь душі, За любов, за світло, за віру в мене і в кожну з нас.
Іра, дякую тобі за твій путь, за зірку твоєї душі, за те, що так яскраво прикладом прокладаєш шлях величної жінки, за те, що транслюєш, що таке жива алхімія душі і життя, за приклад пари нового часу. Дякую за всі твої цінності, які ти невтомно транслюєш для кожної з нас. Дякую тобі за те, що повернула мене до себе.
Любий вчителю, дякую тобі за тебе. Дякую тобі за нашу спільноту. Дякую тобі за все, що у нас є. Дякую тобі за музику. І дякую тобі за мене.
Мій сердечний вчителю, безмежно від щирого серця дякую вам за те, що ви є у моєму житті. Я дякую Всесвіту за зустріч з вами. Я дякую вам за ті знання, які я мала честь отримати. Я дякую за мудрість, яка була завжди в супроводі безмежної, безумовної любові. Я дякую за ваше прекрасне, щире, мудре серце, яке зцілює своїм доторком. Дякую вам за усі види підтримки, видимі і невидимі. Дякую за вашу терплячість, мудрість, люблячість. Я дякую за все те, що ставалося зі мною поруч з вами. Дякую, що ви є у цьому світі. Дякую за труд невпинний, за приклад неймовірно цінний. Безцінно бути, безцінно жити, безцінно пізнати себе жінку поруч з вами.
Ірочка, люба Ірочка, дорога рідна і така близька до серця вчителю. Я дякую тобі, що подарувала мені найцінніше. Ти подарувала мені віру в себе. Ти подарувала мені віру в свою силу, свою міць, свою важливість і вагомість тут і зараз. Дякую тобі.
Дорогий мій учителю, дякую тобі за твоє велике серце. Дякую тобі за людей, яких я знайшла і полюбила на території твого серця. Дякую тобі за істину, яку ти не лише транслюєш, а й так гарно живеш і нам демонструєш. Дякую тобі за тебе.
Дякую тобі за світло, за любов, що я тебе зустріла. Дякую за всю мудрість, знання. Я дякую тобі за це світло, за цю безмежну мудрість і підтримку, яку ти нам даєш, за те, що розкриваєш нас, йдеш, не зупиняєшся і ведеш нас за собою.
Дякую вам за істинні знання, за мудрість, За те, що відчуваю в своєму серці більше тепла, більше вдячності. Дякую.
Люба Іринка, мій сердечний вчитель, завдяки тобі я відчула, що в мене є крила, я розправила їх. І дякую тобі за ту безмежну любов, яку ти даруєш всім нам. Обіймаю.
Ірочка, люба вчителю, вітаю і дякую тобі. Дякую тобі за ліси, які ти саджаєш в Україні. Дякую за те, що ти є берегинею всієї землі і нашої України, є берегинею для кожної з нас.
Дякую, дорогий вчителю Іриночко, за дорогоцінні знання, за можливість зараз жити своє життя усвідомлено і за ті стани, які я проживаю на цьому етапі свого життя.
Дякую тобі, що ти з'явилась в моєму житті. З тобою прокидаюсь, кожен ранок роблю йогу. І з тобою засипаю, засинаю, роблю медитацію щовечора. Радію, що маю можливість доторкнутись до твоїх уроків, знань. Щаслива, що знаю тебе. Люблю, поважаю, радію, обіймаю.
Дякую, Ірино, за моє пробудження, за ваші сатсанги, ефіри, за курс «Сферична сім'я» та сам собі цілитель.
Дякую. Дякую за те, що навчили жити серцем.
Любий вчителю, неймовірна жінка, люба Ірина Заверуха, дякую тобі за любов, яку проявляєш через кожне слово і дію, за твою щедрість, якою ділишся знаннями, що дають відповіді і виводять мене з глухих кутів моєї свідомості, за глибокі знання, які розпаковують внутрішній потенціал кожної жінки, хто торкається твого поля. За мої ранкові сатсанги і практики, і мої вечірні медитації, не уявляю, як я могла жити без них. За те, що навчила жити реальність, а не перебувати в ілюзії.
Прекрасна, чарівна, золота, космічно земна, сердечна. Вчителю, дякую тобі за світло, за глибину знань, за те, що навчаєш і продовжуєш навчати, чути і жити серцем.
Дякую тобі за присутність, за любов до Всесвіту. Дякую.
Дякую тобі за програму «Крила». Я дякую тобі за ті зміни, які відбулися завдяки тобі, твоїм знанням, твоїй мудрості, твоїй любові, що ти розтопила моє серце і відкрила. Я дякую тобі за своє переродження, за той шлях, яким я зараз іду, за щасливе своє життя, за щасливе своє майбутнє. Я дякую тобі, що ти навчила мене любити. Я дякую тобі за те, що я радію життю. Я дякую тобі від усього серця за те, що я не боюся більше жити. Я дякую тобі, що ти наповнила моє життя смислом. Я дякую тобі за те, що ти є. Я дякую тобі за всю любов і світло, яке ти несеш у цьому житті. Дякую тобі.
Ірино, вчителю мій сердечний, я дякую вам за щедрість, мудрість знань, якими ви ділитесь. А особливо я дякую за дівайн йогу. Завдяки вам мій ранок починається саме з неї.
Дорогий мій вчителю, дякую за знання, дякую за благословіння.
Мій любий сердечний вчителю, дякую тобі за знання, за мудрість, за шлях, за вібрації і таку безумовну, безмежну любов, яку ти транслюєш і показуєш.
Я дякую тобі за глибинну мудрість, якою ти так щедро ділишся з нами. Я дякую тобі за безцінні знання, які допомагають змінювати свідомість, змінювати своє життя. Я дякую тобі за крила. Я дякую тобі за те, що поряд з тобою, слухаючи тебе, надихаючись тобою, я почула свою унікальну мелодію душі, якою звучу світу. Дякую, дякую, дякую.
Дякую тобі за мене, за мудру, щасливу, відкриту, величну жінку, яку я знайшла, відкрила в собі. Дякую тобі за маяк любові, яким ділишся, який відкриваєш. Дякую тобі за це щастя жити і відчувати це життя всім серцем. Любити так, як ніколи не любила. Дякую тобі.
Дякую, мій улюблений вчитель, за те, що допомагаєш знайти шлях до справжнього себе.
Я дякую тобі за те, що розвернула мене обличчям до себе. Я дякую тобі за твою безмежну віру, любов, підтримку і приклад, який ти даруєш кожній з нас. Я дякую тобі за дорогих моєму серцю людей, з якими познайомилась на території твого серця.
Безмежна вдячність за можливість іти свій путь душі поруч з тобою. Дякую тобі за знання і мудрість. Дякую тобі за усвідомлення, що в мене є крила, і за те, що кожну пір'їнку можу розправляти в твоєму просторі.
Дякую за те, що ви є в цьому житті. Дякую за те, що показуєте своїм прикладом, як можна жити це життя щасливо, в любові і в радості. Дякую за те, що вчите, як світити і як сіяти.
Щиро дякую вам за відкриття сили, сили любові, сили знань, сили практики, сили мудрості, сили єдності жіночого кола.
Дякую тобі за щоденний супровід в ранішній практиці вже багато років. Дякую тобі за твоє світло і за те, що допомагаєш мені повірити у власну силу, любов і доброту.
Всім серцем вдячна Всесвіту за те, що знаю вас. Вдячна вам за моє пробудження, за супровід, за вашу безмежну любов.
Радію нашій зустрічі, бо з цього моменту я побачила мудрість, любов, істинні знання, які мене привели до себе. Я обрала себе, я пізнаю себе, я люблю себе і я дякую за це, бо мене навчили тільки ви. А ще я зустріла дивовижних жінок, співрозмовниць, співдумців, квітучий сад, який ви створили. Це ви створили, а ми біля вас. Я дякую за все.
І я вдячна вам за те, що ви з'явились в моєму житті. Я вдячна за чистоту, чистоту душі, чистоту знань, чистоту польоту, завдяки якому я можу відчути чистоту власної душі. Я щиро вам вдячна. Дякую вам.
Дякую, Іриночка, що допомагаєш усвідомити, хто я, визнавати свою велич і відкривати нові грані.
Рідненька, дякую за знання, за те, що навчила опиратися на себе в радості і любові.
Дякую за можливість, дякую за розкриття потенціалу, дякую за світло у вас, світло у нас, світло в мені. Дякую, дякую, дякую.
Дякую за допомогу і віру в себе.
Дякую тобі за те, що ти даєш можливість вивчати це прекрасне жіноцтво. Дякую за ту глибину, яку, в якій я пізнаю себе знову і знову. І дякую за те, що вчиш любити.
Дякую за твоє світло, яким ти щиро ділишся. Дякую, що навчила чути і жити серцем.
Дякую тобі за щирість, за істину і за глибину пізнання себе.
Дякую за те, що ти є. Дякую за те, що ти робиш. Дякую за безмежну мудрість. Дякую за те, що маю можливість доторкнутися до того, що ти створюєш.
Дякую, пані Ірино, що прийшли в моє життя як вчитель і духовний наставник. Дякую, що завдяки вашим практикам і медитаціям я покращую своє життя кожного дня. Дякую.
Дякую за вібрацію твого серця, за любов та щедрість, знання, які ти даруєш, безцінні.
Дякую тобі за велич і красу твоєї душі, за те світло знань, з якими ти ділишся з нами і робиш наше життя кращим, радісним, щасливішим.
Дякую за неймовірну щедрість, за дівайн йогу, за крила і за живий приклад жінки, яка є любов.
Дякую за справжність, дякую за любов і дякую за те, що вказала шлях до самої себе. Безмежно дякую. Дякую за те, де я зараз є. Люблю.
Дякую за те, ким я є сьогодні.
Любий сердечний вчителю, дякую за глибину життя.
Дякую, мій сердечний вчитель, за пробудження, за знання, які стали опорою, підтримкою і путівником, який підказує вірний напрямок, за яким я прагну йти в своє щасливе життя. Дякую за світло твоїх очей, за твою доброту, щедрість і сміливість. Дякую, що підтримуєш і направляєш. Дякую, що ти є.